Вітаю вас, дорогі вболівальники, відвідувачі сайту рейтингу букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І сьогодні ми говоримо про матч Ліги Чемпіонів, одна восьма фіналу, перший поєдинок між П С Ж і Баварією. Париж останні поєдинки провів дуже непереконливо. Так, поразка була від Марселя в Кубку, пригадуємо цей супергол Руслана Малиновського. І була поразка також від Монако. Без Месі, без Мбаппе грали проти Монако. Мбаппе травмований досі, а от Месі якраз до Баварії може відновитися, і це дає певні шанси парижанам. Що стосується Баварії, то ніби команда Нагельсмана виходить з такої невеличкої депресії. Були ось ці нічиї на старті року в Бундеслізі, але виграли у Майнца в Кубку чотири нуль, виграли чотири два у Вольфсбурга, виграли у Бохума, не напружуючись особливо. І, в принципі, все у Баварії зараз добре, я б сказав би навіть краще, ніж у Парижа. Дивлячись на те, хто в якій формі, букмекери теж, в принципі, десь невеличку перевагу віддають німецькому клубу. І я теж схиляюся, що Баварія в цьому матчі має всі шанси виграти, тому що на цій ділянці сезону команда Нагельсмана виглядає просто потужніше за свого суперника. Букмекери з Фавбет оцінюють виграш гостей, виграш мюнхенців коефіцієнтом два шістдесят два. Дуже непогано, погодьтеся. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.